Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Заїхали на одну із стоянок, де купуємо автомобілі. Я думаю, ви вже всі здогадалися і бачили неодноразово відео на оцій стоянці. Зараз є в наявності три Renault Megane четвертого покоління. Всі три автомобіля, якщо я не помиляюся, зараз по кожному ми поговоримо окремо. Всі три автомобіля 2017 року. Всі три автомобіля в комплектації Bose. Два автомобіля на взагалі, один, можна так сказати, взагалі на максимальній комплектації. Цей чуть-чуть слабший, і третій Megane теж получається не в такій максимальній комплектації. По лакофарбовому покритті. Перших два автомобіля, ось цей з номером 857 і 935 в ідеальному стані, без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі. А ось цей на гаражних номерах, ну, це є теж голландський автомобіль, але просто зараз вчеплені гаражні номера, має один підкрас, праве заднє крило і арочка. Тобто арочка навіть підшпакльована і повністю передуте заднє праве крило. Тепер окремо по кожному автомобілі. Ось це, як ви бачите, на LED Power Fusion. Також має проекцію в комплектації Bose на гарних 17 легкосплавних дисках. По лакофарбовому покритті я вже говорив, він весь в рідній фарбі. І ось цей автомобіль у нас йде на панорамі. Так, він у нас на панорамі. Ось так виглядає салон автомобіля, велика навігація, механіка, шестиступка, 81 кВт. Даний автомобіль по дефектам має, як завжди, сидіння водійське. Потрібно ось цю боковинку перешити, ну це не є проблема. Тобто, якщо би когось влаштовував ось цей автомобіль, цей недолік я удалю вдома. Тобто є точно такий самий шкірозамінник, і це все перешиється. Комплектація Bose на панорамній криші. Великий, великий монітор. Ось два ключа. Пробіг в даному автомобілі 184 тисячі 42 кілометра. Мультируль, Всі чотири склопідіймачі, тобто повний електропакет. Одного чого немає, це немає підігрів сидінь. Тобто підігрів сидінь в даному автомобілі відсутній. І ще один такий недолік по цьому автомобілю. Зараз вам продемонструю. Це є по задньому багажнику. На задньому багажнику в нас багажник де пластмасовий. Скоріше всього, десь здавали назад, або, можливо, був відкритий багажник. І притиснули саму кришку. Ось так, бачите, притиснули, і вона в цьому місці трісла. Ну, це є пластмаса, тобто це не є велика така проблема, його можна вдома устранити і не потрібно затрачати великі кошти. Також має камеру заднього виду, великий багажний відсік. Тут у нас, як і всіх Меганах, стоїть сабвуфер. Замість запаски тут йде ремкомплект, тобто насос, крюк, ключ і бачок з клеєм. Також в автомобілі встановлений електричний крюк. Тобто ось так ми його тягнемо. Тут навіть не електричний, вибачте, механічний, і за допомогою легкого натискання руки заложимо його всередину. Так само його можна і витягнути. Тобто тягнемо, ось так він у нас вискакує, і за допомогою руки затягуємо його доверху. Це є непогана опція. Я думаю, що фаркопи у нас в Україні всі люди люблять. Це не означає, що автомобіль тут тягав якісь грузи. Тобто майже в всіх автомобілях, от, бачите, три Мегана і всіх трьох є фаркопи. В двох ховаються, в одному стаціонарний. Тобто вони чіпляють кріплення для велосипедів. Ось бачите, скільки велосипедів, вони теж всі продаються. Кого зацікавить, можна і розглянути велосипед. Ну, ціни, правда, я питав, не дуже дешеві. Вартість автомобілів всіх, по-моєму, якщо я не помиляюся, цього автомобіля 9800, ось цього 935 9600 і ось цей третій Меган 9200. Це ціна тільки тут. Це не ціна розмитненого автомобіля, це ціна тільки в Нідерландах. Також в цьому автомобілі є мертві зони в дзеркалах, проекція, про яку я вам говорив. Всі автомобілі На даний момент справні, немає жодних нарікань, жодних зауважень. Також є датчики руху по полосах. Ось так у нас виглядає проекція. Дуже зручна функція, я вам скажу. Тобто ви постійно їдете і у вас спідометр у вас виходить на рівні очей. Ось такий великий планшет, це є всіх трьох автомобілів. Камера заднього виду. Камера заднього виду у нас в Меганах дуже гарно показує. Також зразу в верхньому екрані в нас намальована машинка і 360 партроніки. Тобто по кругу в нас буде показувати будь-яку перешкоду. При викручуванні руля вправо в нас малюється траєкторія. Так само в нас малюється траєкторія і в ліву сторону. Ось такий автомобіль. Кого зацікавить по ціні більш детально вже прорахувати її, я вам зможу ну, безпосередньо, коли передзвоните, я скину техпаспорт на митницю і вже будемо знати ціну. Зараз можуть писати там різні коментарі, що Андрій, та ти знаєш, яка буде ціна розмитнення. Повірте мені, не знаю, бо того, що розмитнення міняється кожного дня. І розмитнення потрібно його прораховувати. Я вам можу сказати приблизно розмитнення на ось такого автомобіля це десь від 3 до 4 тисяч доларів. Ось перейдемо до другого Renault Megane. Тут в нас оптика теж LED Power Fusion. В даному автомобілі нема проекції, немає панорамного даху. Теж на гарних 17 легкосплавних дисках. Зараз ми глянемо, чи є мертві зони в дзеркалах. Так, присутні мертві зони в дзеркалах. Ось машинка. Ну, тут вже салон набагато кращий. Зроблені вставки в дверах під колір салону. І салон у нас тут декомбінований. Тобто не всіх Renault Megane ось такий салон. Це, я думаю, що вже індивідуальна комплектація. Хтось замовляв її під себе. Теж комплектація Bose. Пробіг в даному автомобілі у нас тест системи, тобто зразу виконується тест всіх програм. Бачите, написало ОК, тобто жодних зауважень немає. Пробіг 217 912 кілометрів. Ось в цьому Мегані, в принципі, по комплектації все те саме: мультируль, повний електропакет, датчики в дзеркалах, великий планшет, камера заднього виду, теж всі партроніки, тобто 360, два ключа. Тут вже є підігрів сидінь.
І по даному автомобілю немає жодних зауважень, окрім того, що тут більший пробіг. Ну, ціна його, по-моєму, якщо я не помиляюся, на 300 чи на 400 євро дешевша, ніж попереднього Мегана. Даний автомобіль у нас також є тут підігрів руля. То в тому Мегані, по-моєму, що немає. Так, тут присутній тільки іменно в цьому. Ось так виглядає автомобіль ззаді. Дійсно, за рахунок ось цього салону комбінованого і індивідуального, ну, автомобіль виглядає набагато цікавіше, набагато шикарніше, ніж попередній. Також на перший автомобіль у нас йде на зимових колесах, цей автомобіль йде на літніх. Тут також є фаркоп, але фаркоп не ховається, тобто фаркоп стаціонарний, він знаходиться постійно в одному і тому самому режимі. По багажнику, в принципі, все те саме. Також стоїть сабвуфер, але тут вже у нас йде не замість ремкомплекта, тут вже йде у нас запаска. Також, в принципі, немаловажно, тому що у нас для України краще мати запаску, чим насос з клеєм. Хоча можна насос з клеєм докупити і буде і то, і то. І по третьому Renault Megane, ну, цей у нас виходить саме така бідніша, ну, порівняно з тими двома бідніша комплектація і перекрашене ось це крило. Тобто це крило робилося, заднє праве крило, і арка йде в нас підшпакльована. Тобто небагато, 400-500 мікрон, але є. Тут в нас шкіряний салон, коричнева шкіра. Ну, в принципі, теж непогано виглядає. Теж 2017 року. Комплектація Bose. Великий планшет, шестиступка, мультируль. Пробіг в автомобілі 188 639 кілометра. Проекція відсутня, великий планшет, два ключа, старт-стопна система, камера заднього виду, в принципі, так як і всіх попередніх. Також є мертві зони в дзеркалах. Ну, пробіг непоганий. Одне єдине, що підкрас. Ну, я думаю, що це теж не є проблема. Один елемент, ну, це не є так страшно. Багато хто з людей скаже, що ні, крашений елемент не потрібно брати, але повірте мені, Зроблений він тут в Європі, зроблений охайно, немає жодних зауважень. Окрім цей автомобіль у нас йде на простих фарах. Тобто тут у нас не стоїть LED Power Fusion, тут стоять прості, хоча тут вроде би навіть не проста, тут йде вона на ксеноні. Так, на ксеноні, на легкосплавних дисках, літня резина, так як і в середньому Мегані. Ось такі машини. Кого цікавлять, сьогодні ми також знаходимося ще в Нідерландах. Я думаю, що будемо ще і завтра. Можливо, завтра після обіду будемо виїжджати, тому що придбали для нашого замовника Шкоду Октавію А5 2012 року. Буквально зараз через 2-3 години будемо її грузити на ось цей евакуатор. Евакуатор мій власний, тобто автомобілі підбираю особисто і доставляю, розмитнюю також особисто. І ось цей Volkswagen Golf, я його вже закидав в інтернет, можливо, хто бачив, можливо, хто не бачив. Знайшлася людина минулого тижня, скинула мені завдаток. Ось цей Golf ми будемо зараз грузити на евакуатор і також будемо доставляти для нашого замовника. Також в нього присутні ще автомобілі, це є Ford Mondeo, Renault Megane 4, Škoda Octavia, Renault Captur, Renault Scenic, Volvo і Seat Leon. Також біла Шкода. Кого зацікавить будь-яка з тих автомобіль, можете телефонувати, або я в кінці під відео напишу вам посилання на дану стоянку. Вона знаходиться в Нідерландах. І кожен з тих автомобілів ви самі побачите, яка їхня ціна. Отже, по цих меганах на сьогоднішній день вони всі актуальні, всі знаходяться тут. Можете телефонувати. Будь-який з тих автомобілів можемо придбати для вас, доставити в Україну, розмитнити і будете насолоджуватися їздою. В принципі, автомобілі хороші, в гарних комплектаціях, з невеликими, я рахую, що це є невеликі пробіги. Так, є певні недоліки. Ось по цьому Мегані має тріщинку задній багажник. Ну, десь при здаванні назад притиснули. Ну, я думаю, від того ніхто також не застрахований. Це можна в нас в Україні зробити за невеликі кошти. А так, по автомобілі, якщо чесно, ось цей перший автомобіль мені саме більше сподобався, тому що в максимальній комплектації Всім гарного дня, мирного неба. Телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо підбирати, доставляти автомобілі будь-якої марки в межах, ну, і на будь-яку ціну. Правда, в межах розумно, тому що деколи люди дзвонять і називають мені таку ціну, щоб я теж хотів придбати даний автомобіль. Отже, ще раз нагадую, свій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу получали повідомлення. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео.